Друзі, зараз я з вами поділюся трьома найкращими приманками під судака. Підходьте ближче. Отже, друзі, щоб успішно ловити судака в різних умовах, з умовами великої течії або стоячих водоймах, ловіть пораду від мене. Я з собою завжди беру ось таку перевірену коробочку. Тут приманок небагато, тому що я відібрав саме те, що в мене працює. Отже, перший сьогоднішній топ, який зробив нашу риболовлю, це ось такий Mystic Fish Fat в 2,8 дюйми в кольорі ось такому рожево-фіолетовому. Чудово працює по пасивному судаку, на рівномірній проводці або ж на ривкових проводках. Наступна приманка – це класичний Swing Impact. В ось такому кольорі, кольорі Mystic Spice, який також приносить чудово результати, якщо судак пасивний. Ну і при дуже пасивному судаку ця приманка виручає завжди і навесні, і влітку, коли дуже спекотно, і осінню. Тобто круглий рік вона виручає. Це, звісно ж, у нас мандули. Мандули в мене, як бачите, <laughs> ось така лінійка. Мандул у мене багато, але тут зібрані найкращі кольори, які працюють. Саме я користуюсь мікромандулами. Звісно, ризики великі, якщо у вас буде якийсь великий судак, можливо, що трійник, на жаль, не витримає, але дрібного судака наловити завдяки мандулам можна. Разом із мандулою я використовую ось такі грузи. Це або джигріговий грузик, або ж звичайна чебурашка. Що ж робити, якщо ви ловите в умовах, коли у нас дають воду і починається течія? Отже, ми, якщо ловимо фоново 14 грамами, ми перемикаємося, звісно, на великі ваги. Це 20-22, як було сьогодні, і робимо таку більш рівномірну проводку, 3-4 оберти з паузою. І ця проводка вам принесе 100% рибу. Тож ловіть, користуйтеся та будьте завжди з уловом.